Останній дзвоник сьогодні пролунав у броварських ліцеях. Учням він оголосив про початок літніх канікул, а от випускникам про старт дорослого життя. Одинадцятикласники зізнаються, подорослішати їм вимушено довелося раніше.
Ось наше доросле життя з початку повномасштабної війни. Ми вважаємо, що цей час нас дуже сильно змінив, да, загартував, тому я думаю, далі в житті, дорослому, як кажуть, нам буде набагато легше.
Не при таких обставинах уявляли собі свято останнього дзвоника. Не такими були мрії випускників. Але війна внесла свої корективи. Тому вітання сьогодні у всіх одне – спільне на всю країну.
Слава Україні!
Попри все, сьогодні в броварських ліцеях випускається стійке, незламне та свідоме покоління українців з чіткими планами на майбутнє своє і нашої країни.
Станемо гідними дорослими, гідними людьми, будемо захищати нашу Україну, відбудовувати і сподіваюся, що все буде добре, все буде Україна.
Не менша відповідальність стоїть і перед дев'ятикласниками. Сьогодні їхнє свято теж. Хтось з них вже вступатиме цього року, а деякі учні ще трохи насолодяться шкільними роками.
У них ще є 2 роки в запасі вершить, робить, творить і насолоджуватися шкільним життям.
Нагородження найкращих учнів, слова безмежної вдячності вчителям та батькам, багато квітів, танців та щирих посмішок. У такому піднесеному настрої бровари відзначали свято останнього дзвоника. У батьків випускників на очах бринять сльози. Кажуть, це сльози гордості та хвилювання.
Сьогодні такий день, коли не можна стримати сліз ніяких. За що хвилююся? Звісно, що за майбутнє дитини. Як воно буде, такий неспокійний час, бажаєш тільки найкращого для своїх дітей.
Останній шкільний вальс. Він особливий. Випускники вчили цей танець в укритті під час повітряних тривог.
І я була дуже здивована, коли спустилась в укриття і побачила, що в окремій залі вони репетирують. Ви знаєте, ну це без сліз не можна на це дивитися однозначно. Тому наші діти, ну це просто неймовірні, незламні діти, незламної країни.
Останній дзвоник у виконанні випускників поставив урочисту крапку у шкільному святі. А батьки із трепетом у серці та вишитими рушниками благословили дітей на щасливе доросле життя.